Доброго дня, вас вітає канал Сад Вінничини. Сьогодні 6 вересня, вечірній час, вже 7 година. Я хотів показати знов персик пізнього сроку дозрівання французької селекції Тендресс. Це білом'ясий персик, перше плодоношення. Він заявлений як великі плоди, але тут бачу десь під 150 грам, я навіть не важив його, не брав ваги з собою тут. Ну, такі плоди, гарний сорт, подивіться. Просто калібр трохи не дуже великий, але це перше плодоношення ще. І маєте, подивимося, що буде в другій. Ну, він заявлений, що вони 200 можуть бути і так далі. Ну, перше, це ще на першому не показує. Ну, гарний сорт, дивіться. Гарний сорт, я розірву скільки плодів. Подивимося, що за плоди тут. От такого варіанта вони от. Ось. Ось отака, дивіться. Бачите, яка м'якоть їх. Бачите, яка м'якоть їх. Отакий він. Отакий він, бачите? Бачите, отака м'якоть цього персика. Грам 150 він. Білом'ясий, гарний. Пізній термін. Просто тут він в листі. І так він заступає рабенький. А так, щоб він був не в листі, був би такий, як ось, дивіться, я ще зірву з цього. Був би отакий, таке забарвлення темне. Темне, бачите? Просто тут світла мало. І ще тут я нащепив саманту, бо не вистачає дерев крону, подивимося, туди інжирний персик, де пізніше цього року нащепив. А зараз я розріжу його, подивимося, яка м'якоть цього сорту. Подивимося, яка м'якоть. Бо я його ще сам не куштував, це перше плодоношення цього персика. О, ну, запах хороший, хороший в нього. Дивіться. Дивіться, яка красота. Дивіться, яка гарна. Бачите, яка гарна красота. Де персик. Шикарний, шикарний, шикарний персик. Гарний, дивіться. Кісточка вільна, зараз ми попробуємо кісточку. Да. Да, дивіться. Майже вільна, дивіться, бач, витягну. Майже вільна. Ну, хорошо відділяється. Считай, що вільна. Ну, це може ми вже перестигши, якщо ще може лучше би. Бачите, кісточку і невелика кісточка така. Попробуємо зараз на смак.
Щось він мені напоминає ранньо середній сорт персика Flash White. Невелика кислинка є і багато сахару. І м'якоть така. Точно похожий до Flash White, тільки пізнього сроку дозрівання. Дивіться, по соку. Сок є, дивіться, бач, тече. І сахар, і збалансована кислинка дуже смачні. Одне тут тільки трошки грубовата шкірка, чуть-чуть грубша. Грубша чуть шкірка, а так він такий собі. Ну, може, це вже перестиг, що взяв, не знаю. Одна проблема, така шкірка чуть грубувата. Я трохи зеленішого розріжу ще. Ось зеленіший. Бо я дуже перестиг, що розрізав. Подивимося на зеленішу. О, дивіться. Теж кісточка відстає. Возьмемо шматочок. Тут чуть хрумшка. Но все одно шкірочка чуть грубша, чим ті. Флеш Вайта вона тоненька, а все остальне похоже до нього. Тільки чуть грубша шкірка. По шуршавості такий, як стандартний персик, як той, як Red Haven, такого варіанта він. Як стандартний персик. Ну одне тільки то, що в нього мінус, це трошки грубша шкірка і все. Остальне він смак дуже збалансований, кислинка і цей дуже смачний. Білом'ясі вони всі смачні. І кістка відстає. І він, якщо на сонці, то набере темний колір буде, м'якоть біла. Думаю, що по показниках хороший. Рекомендую теж цей сорт. Хто хоче, заводьте, розмножуйте, садіть, вирощуйте і буде мати такі гарні плоди. А вам дякую, що ви на моєму каналі. Підписуйтеся, ставте лайки. Миру вам, добра, Божих благословінь. І все буде наша незалежна і вільна Україна.